Вітаю на каналі Полуниця сорт Мурано. Друга хвиля плодоношення. І так, тепер більш детально, що ми маємо? Ця розсада, верніше полуниця, була посаджена в жовтні минулого року власною касетною розсадою, сорт Мурано. Перша хвиля плодоношення вже була, там було багато підмерших ягід, тому що заморозки були, але я зібрав приблизно сто грамів з куща, я рахував. А ось вже друга хвиля плодоношення. Ось ми маємо ось такі квітконоси, отаку ягоду. Оце ягода приблизно сорок грамів. Ось вона. Тобто ягода крупна. Ягода солодка, красива, плотна, але соковита. І паралельно з цим ми маємо ще багато такої зав'язі на цьому ж кущі. І що саме найцікавіше, ось є ще квітконоси. Ось, нові молоденькі, ось ще квітконоси. Все це відбувається на одному кущі паралельно. Тобто одна хвиля доходить до іншої хвилі. Якщо нормально, правильно доглядати цей сорт, то він це буде робити аж до того моменту, поки день не стане коротше дванадцяти годин. Ну, світловий день я маю на увазі. Це у нас початок зараз другої хвилі. Будемо сьогодні робити перший збір. Ну і далі будемо збирати, збирати, збирати. Мені дуже подобається цей сорт. Один з найкращих нейтралів. Ось ще, наприклад, ягода. Ягода крупна, солодка, реально класна. І дуже смачна.